У четвер ввечері Ужгородським районом пронісся буревій. У селі Петрівка на дахах позривав шифер, повикорчовував дерева, а град побив увесь урожай.
То раптово набіг вон звідти з лісу. Моментально там 5 хвилин не було. І то раз, і все завалило. Тут валялося все в градові.
Володимир Андрійович показує своє господарство. На городі вітер зламав при корені абрикос, товщина стовбура якого 25-30 сантиметрів. Ще зелені яблука, сливи і груші на землі, тож урожаю чекати марно. На сусідній вулиці з будинку зірвало 60 листів шиферу та впала фронтонна стіна. Власники вже взялись відновлювати покрівлю, а тим часом сільські депутати підраховують збитки.
Мы уже прошли около 30 хиж. Еще осталось здесь одну улицу, но до 50 хиж будет тут пошкоджено.
Приблизні підрахунки. Є у шифер є 60 штук, 20, 12, 30 штук. Загалом буде десь, мабуть, 230 штук, 200-300 штук шифера, а може й більше, незважаючи, що тут і фронтон упав, 1000 штук цегли треба буде, цементу, піску.
Та вся шкода не йде в порівняння з тим, що під час буревію загинув 15-річний хлопець. Щойно розпочалась гроза, як кілька хлопців заховались у нежилій новобудівлі. Скоріш за все, вони спостерігали за буревієм крізь вікно, адже коли один із потужних поштовхів вітру обвалив фронтон хати всередину, їх накрило уламками. 15-річний хлопець загинув на місці, інших шпиталізовано. Пані Лідія живе через будинок від місця трагедії. Ось що вона розповіла.
Тут через хату в сусідах якісь крики, шум, скора допомога, люди збіглися. Та й вже вийшов лікар та й каже, що когось там убило на смерть, а других хлопчиків там побила, стіна впала, фронтон завалився.
Такого страшного буревію та ще й з такими наслідками тут не пам'ятають навіть старожили. Селяни ж сподіваються на компенсацію збитків.